Потрапили в гарний парк такий. Прикольно так зроблено тут. І майданчики футбольні, волейбольні. Багато цих майданчиків для дітей.
Ти що там знайомитися хочеш, чи що там? Зайенька.
Багато діток. Даром.
Що?
Хочу сьогодні понеділок, дуже багато людей, так?
Заїнька, ти вже стомився чи що? Пішли.
Та ви тільки вийшли. Ром. Собачки.
Собачка там гавкає. Собачка гавкає.
Мама з Ромчиком.
Собачка.
Треба якось знімати і не впасти.
Собачка.
Собака.
Яка собачка, да? Яка собачка. Мамі теж таке подобається.
Но собаку заводити не будемо.
Не будемо.
У нас тут із котом проблеми. З ним знайти житло це просто багато хто не хоче.
Ходи ти, ходи.
Що мені вперед йти чи що?
Пішли, пішли, пішли. Ходи, тихенько, не біжи. Тихенько йдемо. Не.
Треба за кермом слідкувати. Треба слідкувати, де я, що я знімаю.
Що за?
Рома зливається з травою. Давайте виходьте з трави і пішли.
Рома не хоче не зливати з травою.
Рома, алло, зелений чоловічок. Побіг. Побіг, побіг. Опа, підіймай ножки.
Піднімай ножки, піднімай.
Оп, хлопчик на велосипеді. Оп. Ти ще ходити не вмієш, ти вже на велосипед дивишся.
Катайся. А що таке?
У тебе дома велобіг є.
Ззаді, ззаді.
Навчишся ходити. Чик-чик-чик. І так він, ну так далеко.
Зайчона? Зайчона?
Ну як далеко? З Ромою це дуже далеко. Опа, хлопчика побачив.
Па.
Каже, привіт, а хлопчик так дивиться, начебто його зараз їдять. Рома, їж без попередження. <laughs> Велосипед. Ого.
Прибігли. Прибігли, да, зай?
Ти наколінники не брала? У мене тільки що комар їв за палець. А я його не міг вбити, бо тримав телефон. Мама, це не чесно.
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой. Ви подалі обійти? Там же ж в цей грає. Давайте.
А що?
А що? З бабусями познайомитись.
Що на мене так дивиться? Я люблю знімати людей просто. Без попередження. Хобі в мене таке. От до бабусь чіпляється. Зовсім люди подобаються. Рома! Ромчик! Ромка! Ром! Ромка! Що там? Ти біжиш? Біжи, біжи, біжи! Бі- Побігли! Ого! Побігли, побігли! Я на Рому через екран постійно дивлюся тільки. А? Ось і поговорили. Собачка. Все, находилися. Ну ладно. Погнали. А, ще настольний теніс. Прикольно.